Досить одного злого помислу, щоби прогнати від себе Христа. Дорогі мої, наше повсякденне життя не може перешкодити нам відчувати Господа. Аби наша совість була чистою і спокійною, на душі мир, а повсякденні справи здійснювалися за благословенням Христа. І ти, голова сім'ї, і ти, мати-хазяйка, де б ви не працювали, в офісі чи вдома, на кухні, ви не забуті Богом. Вас створив не якийсь незрозумілий Бог. Ви створені Господом. У вас обох дивне, прекрасне призначення – пізнати Христа, якого люблять усі великі святі, полюбити Його так само, як вони, полюбити Христа, який проходить крізь замкнуті двері, і якому зовсім не важко знайти вас скрізь, де би ви не були і що б ви не робили. Можете бути на кухні, на вулиці, прибиратися чи прати, в'язати, ходити по крамницям. Христос усюди, Він серед нас, у нашому повсякденному житті. І є люди прості, щирі, чесні, працелюбні, які виховують своїх дітей такими ж, як, які, поки не знаючи Христа, підсвідомо прагнуть до Нього. Адже вони шукають добра, а Господь завжди йде назустріч благим намірам. І такі люди теж можуть відчути у своїх буднях присутність Христову. Це дивно і наповнює сенсом усе наше життя. Адже життя є цінністю тоді, коли ми хоч трохи починаємо дізнаватися і відчувати Христа. Важливо пам'ятати, що буденні справи не заважають Христу увійти до твого життя. І неважливо, як ти працюєш, вчишся в школі, в університеті, працюєш на заводі чи в крамниці, відволікає тебе щось чи ні. Тут не може бути перешкод. Ти можеш чути безліч звуків, різні шуми, гул автомобілів і інше. А в душі при цьому є таємничий простір, де дуже тихо, немає жодного шуму, куди не доноситься жодний сторонній звук. Чутно лише дихання Утішителя Святого Духа, яке можна відчути навіть у шумних містах.
У твоїй душі є простір, призначений тільки для Христа. І якщо Христос бачить, що ти з упокоренням працюєш там, де знаходишся, Він неодмінно прийде і знайде тебе. Не обов'язково займатися для цього чимось духовним. Це дуже велика помилка, властива багатьом з нас, християн. Думати, що Господь поряд з нами тільки коли ми поводимося духовно, тоді, коли ми в храмі. Ніби, якщо ми ходимо по неділях в храм, молимося п'ять хвилин вранці ввечері, іноді, може, щось прочитаємо чи прослухаємо духовного, цього достатньо. Ні, дорогі мої, це хибна думка. Господь є присутнім у нашому житті не в певні моменти. Адже в такому разі життя ділилося б на частини духовно і яку? І що це взагалі таке духовне життя? Життя, на яке зливається благодать Святого Духа. Тобто ти хочеш сказати, що Дух Святий зливає благодать на твоє життя лише в певні моменти? Виходить отаке розмежування, коли ми ділимо своє життя на частини. Ця частина для Бога, ця для роботи, ця на їжу, ця на сон або на домашні справи. А це мої особисті справи. Мені відразу згадується випадок колись у на шкільному подвір'ї, коли учні грали у футбол, і один з них раз у раз вигукував непристойності. Я сказав цьому хлопчику: думай, що кажеш, це непристойні слова. Ну, отче, відповів він, зараз ми не у церкві, зараз ми на стадіоні, на футболі. Помиляєшся, сказав я йому тоді. Ти помиляєшся, думаючи, що Христос не може знаходитися поруч з тобою на футбольному полі, на ігровому майданчику, або там, де ти зустрічаєшся з друзями, на робочому місці, у спальні, на кухні, де б ти не знаходився. Хіба можна уявити собі, що Христос в якийсь момент просто відсутній? Думаю, Бога немає поруч у твоєму повсякденному житті, коли ти зайнятий звичайними справами, дітьми, сім'єю. Значить, ти розділив своє життя на хороше і погане, на справи, а справи на правильні і неправильні.
Христос дійсно відходить від тебе, коли ти грішиш, тому і слід уникати гріха. Але якщо ти роби, не робиш нічого поганого, гріховного, то це велика помилка – виганяти Бога з повсякденного життя. А ми і правда так робимо, видаляємо Його зі своїх буднів, думаючи, що духовне життя – це тільки розмови на біблійні теми. Адже священник, наприклад, може сказати щось духовне, навіть не згадуючи про Бога. Він може пожартувати, посміятися, говорити про звичайні справи, а при цьому кожному його слові Христос. Примітно, що святі, такі як Іван Золотоустий, багато і Василій Великий, і інші, говорили не лише про Бога. Вони могли чудово жартувати, сказати щось цікаве, актуальне для на сьогоднішній день, прокоментувати якусь новину. І все це говорили вони з Христом. Це приголомшливо. Господь входить в наше буденне життя і виявляє себе в ньому. А пам'ятаємо святого Івана Павла Другого, Папу Римського, як він злюбив жартувати з молодь, і пісеньки наспівав жартівливі, і все щось приповідав. Тут може усе навколо духовне, усе святе і наповнене благодаттю Святого Духа, який наповнює весь світ. Усе живе існує тому, що просякнуте його благодаттю. Це відбувається навіть під час дитячої гри. Коли твоя дитина грає, Бог покриває її, і рухи дитини здійснюються в благодаті Святого Духа. А молитва – це прямий зв'язок з Богом. І що б ти не робив при цьому, вона несе в собі божественну благодать. Коли ти за кермом, хіба це не духовна дія? Адже ти керуєш машиною уважно, зі страхом Божим, а не просто поспішаєш додому після роботи. І таке уважне ставлення хіба не свідчить про твоє упокорювання і любов? А де упокорювання, там і Божа благодать, чи не так? Усе покрито благодаттю, усе святе. Тому даваймо із сьогоднішнього дня перестанемо ділити своє життя на частини, ніби ця Христу, а ця світу. Це помилка. Деякі люди, повернувшись додому в неділю з храму і переодягнувшись у буденний одяг, тут же і поводитися починають по-іншому. Вони думають, раз літургія закінчилася, то знову можна лаятися, брудно жартувати, нешанобливо розмовляти один з одним. Загалом поводитися не так, як у церкві. Служба закінчилася, ми не в храмі.
Та ні, дорогі мої, церквою може стати твій дім, твій автомобіль, і кімната, і кожен твій вчинок. Нехай і наше життя не буде схоже на ринок, де продаються маса всього, а ладаном торгує лише одна жінка з краю. Тобто серед безлічі товарів можна за бажання купити трохи ладану. Саме так ми уявляємо собі наше життя, так уявляємо собі церкву. Церква – це те, що завжди можна знайти в далекому куточку нашого бурхливого життя. А хаос навколо як був, так і є. Ні, це не так. Церква в усьому. Вона наповнює собою всі мої рухи, слова, усі справи, політику, мистецтво, історію. Усе просякнуте божественною благодаттю. Усе може стати приводом для явлення Христа. І при читанні граматики можна відчути Христа. І під час роботи в саду, коли копаєш землю, коли миєш посуду на кухні. Душа в такі хвилини смиряється, згадуючи, що всі ми взяті з землі, і земля ця наповнена творчим диханням Бога. І все, абсолютно все може нагадати про Бога і привести до Нього. Головне бути щирим, щиро прагнути до Господа, шукати Його. І тоді Христос неодмінно знайде тебе, що б ти не робив. Христос неодмінно знайде тебе. Не віриш у Христа? Навіть якщо так, але при цьому твої наміри благі, попроси Його прийти до тебе. І Він прийде. Попроси Його про це. Скажи: Господи, я чув, що Ти є. Чув, але відчути Тебе не можу. Я не вірю в Тебе, але хочу, щоб Ти прийшов до мене. Я не можу, а Ти можеш, Ти повинен. Хіба я можу пізнати Тебе? Хіба мій обмежений розум може осягнути безмежного Бога? Хіба моя душа може відчути Христа, який вище за всі наші думки вчинки? Дорогі мої, перший крок назустріч спочатку зробив Бог. Він першим полюбив нас. Але для того, щоб і зараз зробити цей крок, йому треба знайти місце у нашій душі. Треба, щоб душа шукала, переслідувала його, навіть сумнівалася.
Тільки так можна набути Бога. Переслідуйте Його. Він навмисно віддаляється від нас, щоб ми ще сильніше прагнули до Нього, ще більше хотіли відшукати Його. Та як він, ідучи по морю, коли апостоли вночі вже змучилися гребсти веслами, стоячи на місці, вітер був супротивний, а він удав, що хоче пройти мимо їх. Не думаємо, що Господь і нас залишив. Він дає нам можливість повчитися, щоб ми були справжніми християнами. А Він віддаляється, бо прагнення до нього має бути не статичним, а динамічним. Бог – особа, і Він навмисно уникає легкого шляху, бо ми звикли, що нам усе легко дається, звикли до зручностей, звикли звертатися до нього, перебуваючи в гріху. І Бог віддаляється в таких випадках. Достатньо одного злого помислу, як учать святі отці, щоби прогнати від себе Христа, однієї поганої думки, одного почуття ревнощів, або ненависті, або неприязні, презирства, навіть косого погляду. Одного з цього списку достатньо, щоби відштовхнути від себе Христа. Але якщо ти по-справжньому щиро бажаєш набути Його, Він знайде тебе. Навіть якщо при цьому сумніваєшся, помиляєшся, коливаєшся, навіть якщо іноді втрачаєш віру, настане момент, коли Він прийде до тебе. І коли ти побачиш Христа, коли в тебе з'явиться свій особистий досвід, коли відчуєш дотик Божий так, як тебе доторкнулася інша людина, тоді зрозумієш, що це не обман. Ти сам у цьому переконаєшся. Твоя душа переконається, переконається остаточно. І в тебе настане стан, коли людина всім серцем починає шукати Христа і дійсно починає його бачити по-справжньому, так, як Він сам хоче наблизитися до тебе. Ніхто не може нічого зробити з довжиною свого життя, але можна зробити своє життя набагато ширшим і глибшим. Чи людина і щастя? Чи є щось спільне у цих двох словах? Хтось скаже, питання надто важке, щоб так просто дати відповідь. І це правда. Якщо ж між цими словами поставити знак рівності, тоді відповідь дуже проста. Життя – це і є щастя.
Господи, я так давно тебе шукаю, сказала людина Богові. Чому ти шукаєш мене, людину? Запитав Господь. Хочу запитати тебе, навіщо ти мене створив? Я створив тебе для того, щоб ти жила. Що ж, я живу. Але питання в іншому. Запитай мене, як я живу. Ну і як ти живеш? Знову запитав Господь людину. Якщо чесно, то навіть не знаю, що відповісти тобі, Боже. На мою думку, я не є щасливою, сумно відповіла людина. А як би ти хотіла жити, щоб відчувати себе щасливою? Дуже співчутливо запитав Творець. Я б хотіла, ну, принаймні не старіти, бути коханою і, звичайно, щоб діти мої, внуки теж були щасливими, відповіла людина. Гаразд, дивися, ти просиш щастя для себе, але говориш про інших людей. Щоб ти була коханою, повинен бути хтось інший, так? Але цей хтось теж повинен любити тебе. Той інший теж хоче відчувати себе щасливим. Хіба не так? Так, звичайно. А якщо він, цей хтось, уже щасливий, навіть не знаючи про тебе? Запитав Господь людину. Значить, мусить бути хтось інший, той, хто буде щасливий мене полюбити. І я при цьому теж буду відчувати себе щасливою, відповіла людина Богу. Тобто ти пропонуєш мені знайти для тебе цю людину? Так, вірно, ти ж Бог, ти всемогутній, ти ж створив нас. Я вас створив для життя, просто щоб ви жили. Однак ви завжди чимось незадоволені. Абсолютно авторитетно відповів Господь Бог. То це значить, що тобі все рівно, як ми живемо? Закидаючи закид Богові, ствердила людина. Ні, неправда, я цього не казав, захищаючись, відповів Господь. Господи, ти мене зовсім заплутав. Одним словом, ти допоможеш мені чи ні? Майже у гніві кинула свої слова людина Богу. Послухай мене, моя дорога дитино, я завжди тобі допомагаю. І всім іншим, кого я створив, допомагаю знайти щастя. Просто кожен з вас має своє розуміння щастя. Тобі ось потрібно просто бути коханою, одному бути здоровим, другому бути багатим, третій вважає, що буде щасливий, коли прославиться, і так далі, намагався пояснити Господь. Тобто, ти хочеш сказати, що щастя в чомусь іншому? Так, щастя в іншому, щастя в самому житті. Господи, ти говориш загадками. Послухай, І подумай над моїми словами. Той, хто бажає багатства, ніколи не буде щасливий, тому що скільки б цього багатства у нього не було, йому завжди до повного щастя бракуватиме ще трохи. Це так і є, сумно відповіла людина. Той, хто мріє прославитися, завжди буде страждати, що його слава не скрізь поширилася. І тут твоя правда, знову погодилася людина. Як тільки тебе полюбить хтось гідний, то тобі почне здаватися, що він замало піклується про тебе. Той, хто вилікується від страшної недуги, буде нещасливий ще з іншої якоїсь причини. То грошей замало, то дружина сварлива, то діти телепні. Знову і знову наводив приклади Господь Бог. Вибач мене, Господи, значить, щастя у тому, щоби просто прожити? Якось невпинно запитала людина. Так, ти почула мене. Щастя в тому, що отримали дар життя від мене. Пам'ятай про це завжди. І тоді станеш, сама станеш щастям. Святий Хосе Марія Ескріва де Балагер сказав: хай життя твоє не буде безплідним і марним. Залиши свій знак, освітися навколо світлом віри і твоєї любові. Зітри своїм апостольським служінням липкі та смердючі сліди, які залишають крізь сяючі ненависть. Запали земні шляхи Христовим полум'ям, яке ти носиш в своєму серці. Дай Боже, щоби кожен, бачачи і чуючи тебе, міг сказати: ця людина знає Ісуса Христа. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а я уділю вам благословень. Ну і не забувайте про пальчик цей, вверх або вниз, навіть якщо не прошу, не забувайте. Думаю, для вас це не тяжко. Мені, а я потім визначаю, які теми вас цікавлять. Амінь. Слава Ісусу Христу!